Майже кожен мав у дитинстві цю іграшку. Плюшевий ведмедик – неодмінний іграшковий супутник не тільки дітей, а й дорослих. В одеситки Олени Філіппової за 15 років зібралася багата колекція іграшок. Кожна з них має свою власну цікаву історію. Найстаршому ведмедику більше 100 років. Подарований на початку ХХ століття у Полтаві, він переїхав до Ізмаїлу і нарешті опинився в Одесі. Тож плюшева іграшка чимало пережила за своє довге життя, зокрема, кілька воєн.
Це велика рідкість і особливо для України, тому що дійсно багато таких антикварних іграшок були втрачені під час Першої світової війни, під час революції, Другої світової війни особливо. Чи були пошкоджені настільки, що не підлягали просто реставрації, а його зберігали із любов'ю. Коли ми про нього розказували, розповідали, було зосередження на тому, що він пережив і ви зможете.
Такий іграшковий ведмідь – справжня знахідка, адже він репрезентує старовинних ведмедиків Тедді, одних з перших у всьому світі. Ці іграшки з'явилися на початку ХХ століття. А чому ведмедиків називають саме Тедді? Тут теж є цікава історія.
Був випадок на полюванні президента Тедді Рузвельта, який вирішив не стріляти в маленького ведмедика, тому що пожалкував просто. Його відпустили, і після замітки в газеті один лавочник, він вирішив, щоб його жена спробувала пошити таких ведмедиків і поставив їх в своїй крамничці. Розлетілися, почалися замовлення, і це був 1902 рік.
Від антикварних ведмедиків до сучасних. Зараз ці іграшки на будь-який смак, колір і, до речі, гаманець. Колекціонерка розповідає, як одного разу на староконному ринку в Одесі придбала ведмедика усього за 10 гривень, а він виявився непростим.
Повністю випотрошили його, весь синтепон, все було у нас тут синтепоні, вичистили, поставили оцей новий механізм відреставрований, він нам розповідав.
Once upon a time, there were three bears who lived together in a house of their own in a wood. One of them was a little tea.
10 хвилин він розказує сказку.
Олена Філіппова вже влаштовувала експозиції ведмедиків в Одесі. Тепер колекціонерка мріє створити музей дитинства, де кожен, як маленький, так і дорослий, зможе досхочу награтися з іграшками, познайомитися з їхніми історіями і зарядитися оптимізмом та гарним настроєм.